Друзі, всім привіт! В ефірі OnlineAuto, і дивіться, якого хочемо показати e-tron, якого ми знайшли для клієнта. Машина продається по BuyNow, можна побачити чотирнадцять триста п'ятдесят. Вчора продавалась з аукціона, не віддали її, продалась за дванадцять сімсот, якщо я не помиляюсь, з дванадцять з хвостиком. Машина дуже цікава, виглядає, звісно, це все неприглядно, якби якщо звідси подивитись, давайте ближче розглянемо. Тобто, відповідно, бачимо, що крило, крило, капот і по такій, по дотичній пішло по двом дверкам. Але реально давайте розберемося, що у нас тут. Підсилювач, от видно, що він цілий залишився, тут трошки підігнуло. Відповідно, через це не вистрілила безпека. Машина заводиться, ну і пише, що їде, ну, звісно, це ж не те, що ви думаєте, що вона сів і поїхав. Да? Ну, те, що рушається, вмикається, вмикається передача і машина буде їхати. Решта, то есть, ну, виходить, дві дверки, можливо, тут арку трошки треба буде підправити. Дві дверки, капот і е, крило, фара, ціла безпека, дуже класний пробіг, подивіться, який пробіг. двадцять шість тисяч пробіг для двадцять першого року. Зараз, до речі, глянемо, чи це оригінальний рік. двадцятий рік у нас буде в побірці. Ну і машина дуже цікава. Це максимальна комплектація, це престиж, да, бачимо комфортні сидіння, валік, тобто тут є величезна панорама, масажі, вентиляція, можливо, нічне бачення, не в курсі, точно не скажу. Але машина в максимальній комплектації, там краще будуть тільки якісь індивідуальні. І зараз дивимось Carfax і будемо купувати її для клієнта. Так, по Carfax у нас, значить, один власник був, другий це вже страхова. Були сервіси, що дуже, ну, для електрички це взагалі дуже круто, тому що Tesla, наприклад, навіть з великими пробігами, як правило, як правило, не, не мають жодних сервісів. Да? Тобто тут на двадцять чотири тисячі був, на двадцять шість. І що дуже важливо, що свіжий, свіжий Total Loss, да? Тобто це не старе, не старе Д Т П у цій машині, в восьмому, восьмому місяці сталося Д Т П і практично зразу списали. Для електричок це дуже важливо, значить, що батарея буде у гарному стані. Щодо ціни чотирнадцять триста п'ятдесят, це набагато нижче середньої. Ну, багато хто скаже, звісно, що удар непростий, але реально, якщо там подивитись реальні речі, це тільки навісне. Да? Тобто тут ніяких серйозних робіт по силовій частині не буде. І машина Скажімо так, того точно варто. В Україні стає, якщо брати по BuyNow, трошки менше двадцяти тисяч, у нас на Авторія такі варіанти починаються десь тридцять одна — тридцять дві тисячі. Ну, ремонту тут дві дверки, і ось оцей кусок, я думаю, що там тисяч в п'ять можна зайти, п'ять-шість тисяч на ремонт, це так особливо не економлячи. Обговорили все з клієнтом і будемо забирати, тобто нажимаємо BuyNow, підтверджуємо наше BuyNow. І все, будемо вітати нашого клієнта з дуже цікавою, вдалою покупкою. Це, до речі, наш постійний клієнт, тільки недавно віддав попередню покупку, ну, досить вигідно віддав, і, відповідно, зразу купили для нього нову машину. Так що, якщо шукаєте по наявності такий автомобіль, через декілька місяців буде на Авторія. А якщо хочете самостійно привезти і відновити, будь ласка, до нас у лічку, пишіть свій запит, обов'язково допоможемо вам щось цікаве придбати.